Народ, всім привіт. Це відео вийде між, между, короче, воно нежданчиком записалось. Що так случилось, спросите ви? Ну, потому що Вікторович, в нього все хорошо. Дивимося, коментуємо, там именно то, що надо, то, що ви любите. Це именно, именно воно. Ніяк иначе. Хто не підписаний, підпишіться. Це важливо для розвитку каналу, для, для, для заправки машини.
Тушені голови на щучій шиї.
І для Вікторовича дуже важливо ваш коментарій, тільки смішний, такий, щоб з ковиркою. Дивіться, хто приїхав. Ми тут е, з Теслою граємося. Диви, диви, диви. Чи Моргес потужний приїхав. Що?
Куда?
Хай лежить.
Так.
Короче, тут є провода в Теслі, прикурюєш, вона відкриває багажник. Ми вирішили, що у нас сів той акумулятор. Що делать, Вікторович?
Так що грузить на евакуатор і їхати в Київ.
А тебе з собою брать?
Конечно, а як.
Ти ж якраз такий, як, такий, як надо.
Позбавиш, там вода не освятиться.
Такий, як надо.
Ну.
Що там бачиш? Ти розумієш, Тесла? Справив Славуту.
Та пішли в мій турець, блядь, каже, що за хуйня.
Ти пішли. Що за хуй? Опять поламав? О, це не було царапини на бампері, диви, да?
Не.
Була.
Оце і не було білої царапини.
Та як це не було? Була, це я заїжджав в ворота.
Ні, цю сторону ми показували, що ти заїжджав у ворота. Е, оцю сторону ми ще не показували, що в ворота заїжджав, да?
Ворота закрилися, блядь.
Опять ворота закрились. От і царапини.
Любителя, запретный плод, слыши, брат, в руки не бери. Подумай о семье, подумай о здоровье.
Що там?
Що це за хуйня?
Де? Це мотор.
Шипить, ніхто не знає, що за хуйня.
Ну, бензонасос.
Так це карбюраторний, не, блядь, інжекторний.
Кажу, бензонасос жужжить. А ну, включи газ. Газ включи.
Шипить, газу нема, не заправляй газ.
Ну, включи газ.
Пизда у балоні.
О, бач, виключився насос.
Так а бензину, ось на бензині воно шипить.
Ну так це насос бензиновий, кача бензин, що не тим поймеш, придурок.
Де він качав, блядь, ти що, Вася, це інжектор или що, блядь?
Ну ти тільки що газ включив, воно потухло. Ось оцей насос жужжить.
Та ось насос те стоїть, електронасос.
Ось він насос жужжить. Ти охуєнного мастера. Це в охуєнного мастера був. <laughs> Вадос, блядь.
Перед цим вдвох був, блядь, охуєнно.
А, в трьох уже мастерів. Це ж прикинь, як бензин жужжить.
Ти.
Насос, блядь, бензиновий не.
Не йде, не, не дає тут заправляй щось в балон, блядь, газ.
Мальчики, девочки нюхають кокаїн.
Отак нахуй.
Сразу кулаком.
Я здам нахуй метал.
Мене в Лубни треба звозити.
Поїхали.
Та й світ горить.
Та похуй.
Потім акумулятор ще сів.
Я похуй. Де світ горить?
Світ виключив.
О, а з цим що не вийшло?
А воно й було таке.
<laughs> Все таке й було, от прикинь, машину купив.
Та я нахуй метал так.
<laughs> Метал?
Підпалю там нахуй.
По п'ять гривень, так як будеш підпалювати, давай відео хоч знімемо.
А хуй там гроші не заробиш.
Ні, я це роблю.
Ні, так кажу, це гроші не заробиш.
От, блін.
На конфетку.
Ну, спасибо, Вадик. Це ти мене в машині, наверное, підмутив вчора.
Та ні, я, те, те, блядь, дуже страшно.
Я ж мусор в карман, ти помниш?
Оце? <laughs>
Ну, дивись, Оксана подивиться, буде тобі, блядь. Спала тебе в Славуті.
Давай, давай запазуй там.
Так а що празднуємо?
Нічого, Новый год.
Та вчора хтось сказав, що буде варити сьогодні повним ходом. Я вже кран прогрів.
Я.
Ну, він під'їхав краном.
Поїхали, хай їде. Ей, пішли витяг.
В смысле, хай їде, так мені треба їхати.
Куди?
Це як ото обіз'янник кинуть якусь ігрушку. У, у, а, а.
Так, диви, на капоті.
Чуєш, вона, блядь, дороже стоїть, чим Славута, положи. <laughs> Що?
Так давай. Точно на капоті прям.
Кажу, положи, воно дороже, чим Славута стоїть, блядь. <laughs>
Так диви, як на капоті виглядає.
Кусок Тесла на капоті, да? О, а як ти сюди подругу голою жопою лазиш? Ложиш?
Де?
Ти бумажку під машину викинув, я ж в мене зрення лучше, ніж в тебе. <laughs> Сука. От, ще одну. Все.
Потім убирай.
Забирай, забирай свою мусорку.
Потім убирай, щоб ніхто не бачив.
Забирай свою мусорку, їдь отсюда. Що вообще як?
Какого хуя не йде газ із бака?
Це то, що ти матюкаєшся на неї. Машина любить ласку і смазку.
Хуяску, блядь.
Чи однеї сільоткою не пахне, ти її не любиш, да?
Нахуй всралась. Це ти сельодку любиш, блядь. Ніхуя вообще не йде газ.
Ну да. Не йде газ.
Так реально не йде. Тільки заправку, блядь.
А на бензині дорого, да?
Так що ж вчора, їбать, тобі помню.
Кого?
Та що дорого.
У тебе би заправа на п'ятсот гривень хватило б на місяць.
Вчора на дві тисячі бензину прийшлося захуярить.
Куда?
Сюди.
Що ти мелиш, блядь?
І серйозно, я хотів газу повний.
Ти розумієш, скільки це бензина п'яний йти на дві тисячі?
Дві тисячі дав. А тільки що, ну тільки що забрав двісті гривень, хотів газу забити.
А, тільки що заправив двісті. А на дві тисячі виїздив на Славуті за ніч, ти пиздун.
Що виїздив, так там їбать.
Та виключив музику. А де бенз тут? Ну да, там.
Та щас підніметься, блядь. Там я тільки що їхав по рівну дорогу, півбака показувало.
Ну да. На, на півтори вже піднялось, ну да, на двушку заправив. Стоп.
Ти що мочиш, чи що, їбать, реально, може, я, блядь, щас позвоню подруге, вона тиска на себе я заправляв. Що я, блядь, дурий буду, чи що?
Та може, блядь, тебе наїбали, не в ту машину, не в ту машину заправили.
Я тільки що хотів. Та хуй там, я тільки... Тільки я в два часа ночі заправлявся.
<laughs> А, тільки ти в два часа ночі? Ну да, в принципі, да, вон лампочка горить, дохуя залив.
Та ні, наїбать, я йобну його там.
О, дивись, ще торпеда туди в мотор паде, не буде насос бензокачать. <laughs> Свет виключи, як він тебе виключається?
Та це подсветка, блядь.
Так виключи, нахер вона горить.
Хай горить.
Не сиди акумулятор. Що вообще як, блядь?
Що ти смієшся? От у мене хоч їде, а у тебе ніхуя не їде.
Це щас обідно було, поняв? Це щас було дуже обідно, Вікторович. <laughs> Скаже, в мене хоч їде, а в тебе не їде. <laughs> Ні, ну так в мене ж значок он деякий ти.
<laughs> Який? Ну, Таврія.
А, ну у мене ж інжекторна.
Ну, інжекторна Таврія нова.
Ти людей коли веселить перестанеш?
А ти крути газ, вона заправить та й піздець.
Повний салон і взірвати її? <laughs> Давай твою взірвемо.
Зачем?
Ну люди будуть раді, вони зараз напишуть коментарі, що їм це дуже нравиться.
Не, нельзя. Нельзя. Не бачиш? Маренго.
А це що таке?
Маренго. Маренго.
Це для, для кого?
Сидять фірми, блядь. Не для мене.
Ну то хоч не табуретку на рибалку купив.
Ні.
Ні? <laughs>
То воскресенье на день рождения.
О, господі. Так а сьогодні що у нас, п'ятниця?
Засратница. Завтра суббота, день охота.
Ну, в принципі, як у нас виходить? Зараз е, неділю кураж, потім опять это, три пачки мівіни на чотири дня. Це що, пепельниця?
Не, це отпало, блядь, з
Отпала з дверей.
З ручки, блядь.
Не бережеш ти машину.
Ладно. Куди її берегти, блядь?
Як прийшло, так і пішло.
А, що, блядь?
Так а що, нам з тобою же ще з'їздити треба в этот, в Прилуки.
Куди? Коли?
Ну, дві неділі назад.
Ну, то було коли.
Дві неділі назад. Коли їдемо?
Ну, то ми приїхали.
Це вже ти приїханий. Красавчик, скажи.
Пиздец.
Мальчик, красавчик. Що там?
Ну, ця хуйня світиться, ну.
Сві красиво?
Конечно. Чи в салоні ти бачив, як світиться, їбать, воно.
Ні.
Та видно все нахуй.
Хеві метал.
Ну, заліз і зверху пиздец.
Зверху подсветку.
Ну, а ну, ось о.
Так а що жать? А що це за анальна пробка? А, тут оце, я поняв, поняв.
Чик.
О, господі, диви. Це ти подруги в глаза світиш, п'яна чи ні?
Ну, щоб не бачили куди. <laughs>
А, щоб. Так підожди. Чи ти собі в глаза світиш, щоб не бачив кого?
Ні.
<laughs> Як сварщик зайця піймав і пішов.
Ні, я таких не їздив.
Це у нас, <clears throat> наверное, спонтанне відео вийде, Вадик.
Ах, вона. <laughs> Да?
Ну а що?
Ну, нормально.
Напишемо в переривах між роботою.
Поди, е, это, поділися бабками. <laughs>
А що ти ті бабки? В тебе і так он там є чиназес повний.
Щоб не Я хуйня вчора що ж рибу вам давав.
Ну.
Бля, открывай бардачок, а в мене той синця єбучого повний бардачок. <laughs> Це скільки неділі дві ось його, да?
Я не знаю.
Ну, последній раз, як я ото.
Последний раз, не, не дві неділі назад був раніше.
Неділю, знаєш, неділю в бардачку їбаю. Вот такі, блядь. <laughs> Лежать, сохнуть там ще. А, висять, сохнуть.
Ну, там, наверное, опаришів ще можна наскребти.
Ні. І хуя з них тільки жир потік там.
А, жир потік, та то в тебе, то в телефоні селедкою олія.
<laughs>
Ти підписчикам дай совет, як жить, Вадик. Сейчас время сложне, е, всім важко, поняв, бізнеси закриваються, дай їм совет.
Ну що, йду. Не дам.
Ідіть, р- ідіть работайте, чи що, скажи їм.
Зачем? Да, идите работайте, все.
Все. Тушим ефір.
Все. Гасите свет, уходя, блядь. <laughs> И все.
Понимаю, що вже сняв, но все же, кажу, що це в тебе за царапини на капоті нові. Каже, може, вчора хто танцював, я не помню.
Ну, нормально.
Ти Юрка з собою не будеш брати?
Та й не у нього жінка є. Йому нельзя.
Так що? Скажеш, що в командировку поїхав, як ти раніше кожен раз.
<laughs> То було раніше.
Таксі на Оріхов, да?
Да, да.
Бе, да. Були времена, ти молодий був, красивий.
Поки до магазину дійшов, вже таксі стоїть жде.
Чемпіон. Ну, Вікторович спать їде, як розказував.
А, ти йобаний ти підарас.
Що там, Вадік? Щось пробував греб- гребтись, вона там щось этот. А на мокрій траві не гребеться, блядь. Купив шаршалпайку.
Ти, блядь.
Класно заводиться, кстати. Да, Юрка? Ого, хорошо, оцей раз вообще, по четвертий раз вообще <laughs> хорошо завелася. Та була ж нормальна машина.
Що за хуйня?
Ти ти, ти як чітко, да, півоборота? А воно, правда, робить півоборота, Вадик, що таке, все?
Приїхали нахуй.
Це, наверное, повний бак бенза, просто що стрілка на красному лежала і лампочка горіла.
І хуй там, вона і лежала, їбать, ще той.
Ого, ого!
Пизда.
Чуєш, як хорошо заводиться, головне це понтануться, да? Сі кинуть отак понта кинуть на пацанів. Ну ми ж сільські, ми не розуміємо. <laughs>
Та крутить, поки не загориться, нахуй.
Бензонасос горить нахуй.
Давай і спалим. Отам внизу. Бабки пополам, бабки пополам з Ютуба.
Біля бочки. Біля бочки.
Там. Хіба, хіба що два колеса открутим рядом положим.
Ні, біля бочки підпалю.
Ні.
Чого?
Я думаю, в тебе бенза нема. Так газ включи, блядь.
Газа взагалі нема.
А газа вообще нема. Ну хорошо, ж хоч повні баки.
Хтось же ж відкрив нахуй, все випустив.
Ну, ого, хороша. Не, ну аккумулятор хороший.
Ебать його рот, блядь. Та що за хуйня, це не може бути такого, сука.
Дай коментарій.
тридцять шість кілометрів, сука, що, блядь?
Ну що, значить, я розход тридцять шість на, тридцять шість на сто.
Скільки бензина, їбать. Чого на мене не заправила вчора, сука, скотина?
На двушку набрили, да?
Ах ти, блядь, ёбана ти рот.
Знаєш, як я на Запорожці робили. Лучше ось весь і їхав додому.
Чи ж, Юрко, я думаю, йому напишуть коментарі, якщо на дві тисячі, які він заправив, він би, наверное, доїхав би до Польщі, схопився б назад, вернувся, ще півбака було б, да? Все.
Та що за хуйня?
О-о-о. Открывай капот. Ти ж.
Бензин там.
Я чувствую, коментарів буде як надо. <laughs>
Мені похуй. І не пишіть, петухи там, блядь, таку хуйню, блядь.
Зато п'яний не будеш їздити.
Отак, нахуй, на, открывай. Шмари, блядь.
Опять закрив.
А ну, Юрку, дергай.
<laughs> Так а ти відкрив ту сторону, щоб можна було як грейдером їхати, поняв, траву мені позвертаєш.
О, вот так, сука, сейчас.
Різ, різаком одріж щось там. Давай дивися, що там у нас.
Я ебу, що воно.
Ось дивись, судя по цій бутилці, у тебе дота не хватає.
Ого.
Може, тормозів нема, воно не заводить.
Д- Допінга.
А,
Та де повно, нахуй, вчора еле открутив, еле закрутив, сука.
аж назад вилазило.
Ну, можеш собі, блядь, колодки змазати.
Кого? Та це ж ти підпиваєш.
Ого, блядь. Неси бензина, блядь.
В смислі неси бензина?
До заправки доїхати, бачу.
Ні, підожди, я ж панти не колотив.
Будеш тянуть тоді, блядь.
Я додому їду, тянуть будеш ти.
Та хуй там сейчас перекурю додому будеш тянуть.
У, у заправщиці потягнеш. Там є
Не та смена, блядь.
більше полові, менше, знаєш, <laughs> будеш тягнути якусь.
Сейчас потянеш, блядь.
Нормально, скажи.
Що, нема ніхуя, да? Так а як, блядь?
Так, а що він сухий?
Тут, тут же ж треба добратися до нього, блядь.
Так а що там всього все тридцять проводів? Ну тут видно сразу, що хімії нема, да? Та й перекупщики кинули, хоч скорость постав, блядь, котиться.
Так що дзвони, хай бабки назад, сука, нахуй.
Які бабки?
Вот там сейчас нахуй назад. Я будемо в борт бить нахуй, а уебу так.
О, борт, да?
Пусто, блядь.
Бак пустий, прикинь, на двушку заправився.
Та ніхуя вона що, не заправила, тварь, блядь.
Ну, це ну, зараз винуваті будуть всі.
Неси бензина.
Бо я маю, що тут написано заправка чи що? Чому я Тесла є?
Ну, блядь, давай я тебе зілью, блядь, сейчас заправлю зілью.
Ну піди злий, блядь, у мене є хоч одна бензинова машина.
Де, о, з бензопили, блядь, коци, блядь, похуй.
Ну іди зливай.
Ти є десь по-любому там, блядь, каністрі.
Давай.
Не давай, а давай те.
Це ж тільки лох купля бензинову машину.
Ой, блядь, а ти купи воно що, блядь, шляпу хуй поїдеш третій день.
Хто? Кого? Яку?
О, там стоїть воночка. Таврія поломана, блядь.
Ну так і ж. І що?
<laughs> І що?
<laughs> Пошутив, тепер точно бензина не дам.
Ме хоч їде, блядь, хоче.
<laughs>
<laughs> Ознаки жизни то є, хоча в тебе вообще мертва, блядь.
Так можна, в принципі, на стартері виїхати з території, а далі як хочеш.
Сейчас вийде, блядь.
Е, <laughs> Юрку смішно, аж цикається стоїть. <laughs> Диви, як заводиться, блядь. <laughs>
Я сейчас підпалю і прям тут, нахуй.
І от,
Ну так, щики оце загориться, і той прицеп згорить.
то як згорить, мені все одно.
І балони кислородні позриваються, всі п'ять.
А як, як оцей згорить, буде біда тобі.
Ну і цей згорить, і той згорить, і балони я там теж тут зірвуться кислородні.
Он цепок, цепок для тебе ж лежить, ніхто ще не.
Зеленько прикачують. Блядь. Це ж вопрос ще, блядь, нахуй на шлангочку різати.
Зачем різати?
Ну, щоб бутилку. Те, що він туди залив, воно може не закачати.
Я понимаю. Так він не знав, що бенза нема, блядь. Ще я последні двісті грам до річки дорогу прокосив. Ось в нього тут щось шлангочку згинали крепко, перегнули повністю. Може, це тут і немає того газу. Бачив, як згинали? Ну, газові ж вони так і гнуться, ці медні, правильно? Пополам, на під дев'яносто.
Ну да.
І тупими плоскогубцями, якби так ще ж. Да. Там може по вушках, наверное, парики лазять. Ще ще нема. Шоколадка. Ну, як в нього багато відкривається, чув? Підемо без. Оце. Чуєш, а те, наверное, бутилка дирява. Те бутилка дирява. Там все в воді.
Яка? Та й похуй. І що тепер?
А все. Ні, ну пів, пів бутилки ще є, правильно.
Висохне нахуй. То літо, блядь, висохне.
Юрко, убирай руку, бо ще так бахне. Так а що ти кажеш, балон, він хоч відкритий, блядь? Так він.
Та все там нахуй відкрите, блядь. Немає відкритого, блядь. Сука. Спитайте в мене щось, у Ютуб нахуй то все.
Ютуб. Ти що, дурак чи що? Іди бензин шукай десь.
Де я ти найду нахуй?
Іди спи додому, завтра заведемо.
Та нахуй нам і нас там.
Ну а сьогодні ніхто бензина не привезе.
Тяни на буксир, блядь.
Кого?
Мене, блядь, на заправку.
Ляж, пере, переспи.
А?
Переспи якраз ляж.
Виключай нахуй, чесно, нічого, туши нахуй.
Все? Кончилось, та йди пиво потім куплю.
Та нахуй нам і нахуй.
Та коментарі ж нормальні.
У мене є пиво, блядь, пиздасики, блядь.
Де?
Ось он нахуй. Хоп, нахуй.
<laughs> Ти Копперфільд чи що?
Ну що, дивись іще, їба, хоп, нахуй. Твоє пиво тут пиздасики, блядь.
Чи все, що камера моє лицо не знімає, да?
Пиздец, блядь.
<laughs> Ладно. <laughs> Ну, а що делать?